Під час нічної повітряної операції з протидії атаці Росії Україна втратила ще одного пілота. Підполковник льотчик першого класу Максим Устименко здійснив бойовий виліт на винищувачі F-16 і вразив 7 повітряних цілей. Під час знищення останньої цілі літак отримав серйозні пошкодження. Максим зумів відвести винищувач від населеного пункту, щоб уникнути жертв серед цивільних. Йому не вдалося вчасно залишити борт. У повітряних силах зазначають, робота наших пілотів надзвичайно ризикована, але вони виконують її з максимальною віддачею і героїзмом. Максим Устименко – приклад відданості небу і країні. Це вже четверта втрата винищувача F-16 і третя за останні 3 місяці. Раніше під час виконання бойових завдань на F-16 Україна втратила пілотів Павла Іванова та Олексія Меся «Мунфіш», яким було посмертно присвоєно державні нагороди. Їхні імена залишаться в строю назавжди. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.